Шановні студенти, щиро вітаю вас зі святом День студента. Безумовно, це дуже важлива дата і в житті вашому, і в житті нашому, ваших викладачів. В зв'язку з тим, що тільки разом ми можемо отримати ті результати, для яких ви вступили в наш університет. На жаль, третій рок поспіль ми проводимо цей захід онлайн. Але незважаючи на це, наш університет, всі викладачі, всі співробітники намагаються створити умови, в яких ви не тільки отримаєте гарну освіту, ми вам запропонуємо можливості вашого працевлаштування. Ми залучаємо вас до включного навчання в іноземних державах. Ми залучаємо вас до участі у спортивних змаганнях, у художній самодіяльності і робимо все для того, щоб ваше студентське життя було повнокровним. В житті кожної людини, безумовно, студентські роки – це найкращі роки, які він запам'ятає на все життя. І дійсно, вам так сталося, що ці роки припали на військову агресію рашистської держави. Але ми повинні все ж таки триматися, рухатись і робити все для того, щоб в найближчий час, коли настане мирний час, а ми віримо в це, ви мали можливість відновлювати нашу державу. Ми будемо запрошувати вас на зустріч випускників, прийняти участь в асоціації випускників нашого університету. І це дасть можливість компенсувати всі ті часи, які не були реалізовані під час вашого навчання. Бажаю міцного здоров'я, бажаю подальших успіхів. Бережіть себе, оскільки ви золотий фонд не тільки нашого університету, а всієї держави.